Готую сніданок. Замаринувала з вечора курку. Спеції всілякі, цибулька, ну, як завжди. Але ж сьогодні святковий сніданок у мене, тому ми начинимо курку яблуками. Ну, немає апельсинів. Так. І, як кажуть, це ж не качка, щоб начинити. А, неважливо. Ми і курку можемо начинити чимось. Так. Але ж скоро каштани будуть їстівні. О, тоді ми будемо качку начиняти каштанами і апельсинами. Так, добре. Це я начиню яблучками. Загорну в фольгу. Так, курку загорну в фольгу. І поставлю в духову шафу на двісті тридцять п'ять градусів. І так, двадцять хвилин. А потім зменшую температуру до ста дев'яноста, мабуть, даже менш. І ще довго буде стояти в духовці, так? Тому що мені потрібно на определенний час приготувати, тому що ось так. А спочатку на велику температуру це буде супер. Так, і в самому кінці відкриваємо фольгу і знов ставимо велику температуру. Так, подивимось, що вийде. Курка готова, і поки вона готувалась, ми зробили торт. Ну, прикрасити потрібно. Вітаю! Сьогодні третє жовтня, і це мій корисний сніданок. Трошки святковий сніданок у мене сьогодні. Тому заварюємо дуже смачний чай. Самий-самий смачний. Так. Кардамон. Зелений чай. Чорний індійський. Так. І суниця. Суниця лісова, сушена. Так. Супер. Е, так. Я знаю, що це супер. Тому раджу вам придбати, якщо ви самі не заготовили, можна купити, поки вона є. Так, вона недовго буде у крамницях інтернет, інтернету-магазинів. Так, вона закінчується швидко. Суниця. Так. Це ми заварили.
І будемо снідати. Так. Це просто сніданок. Але ж все одно святковий, бо у мене в сім'ї сьогодні день народження у когось. Так. І це дуже така гарна порада. Приготувати домашній торт. Так. Обов'язково домашній. А на сніданок картопля, ну, дивіться, картопля у мене дуже рідко буває, дуже рідко. Тому сьогодні дійсно свято у мене. Так, куштувати при вас я не буду. Ви всі знаєте, що курка з яблуками – це смачно, редиска смачна, і картопля е, з молоком – це теж дуже смачно. Угу. Сказала не буду, а сама їм. Я хочу спробувати яблуки, які запікались у всередині курки. М-м, теж можна їсти. М-м-м. Смачного вам і мені. Десерту сьогодні не буде. Добре, шуткую. Сніданок смачний. Всі знають, як готувати картоплю, так? Але ж як курку готувати, я напишу в опису. А саме температурний режим, щоб вона була і м'ягесенька, і соковита. Так, це я напишу. Далі чай. Ой, який чудовий колір. Який аромат. О, це супер. Це супер. І я думаю, що не, не в якому ресторані такої смакоти вам не подадуть. Так. І домашній торт. Це теж супер. Дівчата вже зранку торт їли. Сніданок у, у них трошки раніше, а у мене в, майже в дванадцять сніданок. Так. <clears throat> Спробую розрізати домашній торт. І, до речі, це торт, назва його Чорнослив. Чорнослив з вареною згущенкою. Але ж не знайшла варену згущенку сьогодні. Е, обійшла всі магазини, а потім ось така. Думаю, ну все, нарешті я варену згущенку знайшла. А вона біла, звичайно. Тому який обман. Так. То трошки не такі, як хотілося, але ж, але ж все одно смачно. Бо домашнє, бо з любов'ю. Так. Я, мабуть, за кадром достану, бо тут бортик і вже якось неудобно. Ну що, спробуємо, що тут домашнє, що тут корисне. О, упав. Ну так, це вам не магазинна, які зберігаються два тижні. Звичайне, звичайне. Але ж смачне. М-м. Тут посередині чорнослив і згущене молоко. Звичайне, не варене. Якщо б варене було, було б смачніше. М-м. Яка смакота. Ці домашні пироги, ну, чи торти. Так. Все. Готуйте різноманітне, готуйте самі. Це дуже корисно. І саме головне, придбайте суницю. Бо це неймовірно смачно пити чай. Ходіть здорові, побачимось, па-па.